На громаду. Того разу я казав, що я вперше, вже вдруге. Ну так стається. В першу чергу я хочу сьогоднішню наші з вами роздуми попросити вибачення наймолодших наших діток, бо, як ви бачите, дитячої історії не буде, тому що тут я, я забув. І щоб ви не ображались на мене дуже довго, наступний раз, коли у вас буде дитяча історія, я обіцяю, пошлю жінку в магазин, щоб вона вам купила смаколиків, вам їх передадуть. Тому ви обов'язково, якщо мали якісь завдання, принесіть їх на наступний раз і пам'ятайте, навіть якщо є такі цікаві люди, як я, ви завжди старайтесь виконувати свій обов'язок і бути відповідальним, як вас того вчать в школі, в церкві, вдома батьки. І ми будемо дуже вами пишатись. А тепер перейдемо до дорослих. Сьогоднішні мої роздуми в контексті того, як завжди я думаю, спілкуюсь з людьми, бачу, сприймаю навколишній світ. І сьогодні мої роздуми будуть стосуватися віри. Напевно, річ, про яку ми постійно говоримо, вона кругом присутня, без неї неможливе спасіння, прийняття Бога як Спасителя, без неї віра в Біблію, дивіться, як цікаво, да, виходить, неможлива без оцієї віри. І я з братом спілкувався одного вечірнього, після вечірнього служіння, з іншими людьми. І знаєте, є таке поняття «пробуємо виміряти віру». А це річ неможлива, тому що віра – це щось, що навіть тяжко описати. Віра в неможливе, віра в нераціональні речі, віра в те, що наука пояснити не може. Деколи віра в добро чи віра в зло. Це те, що виходить за межі адекватного, грубо кажучи, як сучасний світ це сприймає, правда? Особливо, якщо ми візьмемо історію нашого людства за останні три століття, коли після Французької революції, коли почало людство відступати від канонів церкви, що церква завжди права і все має бути через призму церкви, я маю на увазі католицької, людство почало вигадувати нові терміни, рухи, через які зараз пропускає все, в тому числі Біблію і поняття віри. Теорії еволюції, теорія Великого вибуху, яка заснувала Всесвіт, Вселенну і нашу, зокрема, сонячну систему і тому подібне. Але ми з вами є люди віруючі. І першим викликом для нас з вами це є прийняти віру на Біблію. Знаєте, от саме в контексті цього, як виміряти віру, я не маю вам як дати відповіді, так? Але Біблія є чудова книга, тому що вона як, давайте зачитаємо вірш. Ісус в Євангелії в сімнадцятому розділі була ситуація, коли він, сімнадцятий розділ, двадцятий вірш, відкрийте, будь ласка, я поки трішки контексту додам. Коли учні Ісуса зустрілися з біснуватим одним, вони наказували демону вийти, та він їх не слухав. А потім прийшов Ісус, це зробив, І сімнадцятий розділ, двадцятий вірш. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали, чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів, через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете мати ви віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Я над цими віршами їх дуже-дуже багато років чув, от своєї юності, коли завжди казали, яка віра може бути сильна. У мене завжди було питання, на що гори рухати? Зараз з військово-тактичної точки зору стратегії в цьому, знаєте, є дуже великий сенс. Але коли ще більше досліджуючи і розуміючи характер Бога і Біблії, ні одного чуда, ні одного прояву його сили в Біблії не траплялось по принципу чудо ради чуда. Кожне з його надзвичайних, надприродних, а навіть буденних діянь переслідувало ціль конкретну – відкрити характер Бога, показати людям шлях до Бога, показати з іншої точки зору, не так, як люди Бога представляють, а так, як сам Бог себе представляє, люблячим, справедливим, терпеливим, всепрощаючим і той, хто не забуває. Це важливо, правда? Я завжди думав, от гору, це круто, не круто, треба, не треба. Але знаєте що? Є річ ще неймовірніша в Біблії. От ви для себе пробували коли-небудь розкласти в голові, скажімо так, рейтинг чуд. Тобто перетворив воду в вино. Дуже практично. Виноградний сік, так? Чистий. Воскресив мертвого. Дуже сильно. Тут нема мови. Це те, чого наука не може відтворити. Ну і крім того, що багато іншого на певному етапі розвитку, але смерті наука ніколи не зможе відтворити. І крапка. Тому що це наслідок гріха. Я маю на увазі зі смерті в життя повернути. Уточню. Ілля зводив вогонь з неба. Ну, також неймовірне, правда? І багато є інших речей. Але ми зараз з вами досліджуємо суботню школу, книгу Ісуса Навина, і є одне чудо, яке мене надзвичайна подія, яка відносно недавно почала торкатись мого розуму, коли я почав думати трішки з іншої сторони. От коли я почав підростати, от вода в вино, я почав думати, Ісус, напевно, почав змінювати молекулярну структуру води. Вона має певну схожість з виноградним соком, правда? Тобто я пробую раціоналізувати те, що не є раціональним. І знаєте, до чого я дійшов?
Знання можуть бути як благословенням, так і прокляттям. Це очевидно, з яким мотивом ви їх використовуєте. Візьмемо приклад тої самої сучасної науки, на якій я багато чого приводжу. Через те, що зараз така тенденція доказати, що Бога немає, і пропускати Бога через призму науки на даному розвитку, я маю на увазі в загальному людству, що воно відкрило, закони фізики, космосу, всесвіту, як воно взаємодіє, це хиба. Я бачу благословіння інтелектуального розвитку в тому, щоб доводити Божу неймовірність. Як ми вже бачимо в тому самому прикладі, дуже простому, який зараз став буденністю. Як на нас впливає їжа? Здорова, нездорова, чиста, нечиста. Як це безпосередньо впливає на інтелектуально, фізичний, моральний стан людини? Хоча чотири тисячі років про таке люди, напевно, не задумувались, правда? Але ми зараз в такому етапі історії, коли це можемо відкрити. Це не означає, що Бога нема, скажу як науковець. Це просто означає, що люди ще його не можуть довести, відкрити через обмеженість. І я розумію, що, напевно, поки ми будемо грішні, поки він не прийде, цього не станеться. А тепер одне з найнеймовірніших чудес, яке виключно розглядається в контексті віри, це книга Ісуса Навина. Ми з вами вже частково на суботніх школах це зачіпали. Один з тижнів, два чи три тижні тому, це був як пам'ятний текст, але щоб ми всі разом з вами були в одному контексті, я хочу, щоб ми з вами зачитали. Для мене це одне з найбільших чудес. Поясню чому. Тому що це було з ініціативи людини. Людини, як і всі решта чудес, при підтримці Божої сили. Давайте ми з вами прочитаємо. Це книга Ісуса Навина, як я казав, десятий розділ із першого вірша. І сталося, як почув єрусалимський цар Адоні Цедек, що Ісус здобув Ай та вчинив його закляттям, і що як зробив Єрихонові й цареві його, так зробив Аєві та цареві його, і що мешканці Гівону склали мир з Ізраїлем та були серед них, то дуже налякалися, бо Гівон місто велике, як одне з міст царських, і що він більший за Ай, а всі люди його лицарі. І послав єрусалимський цар Адоні Цедек до хевронського царя Гогама, і до ярмутського царя Пірама, і до лахінського царя Яфії, і до еглонського царя Девіра, говорячи: «Придіть до мене і допоможіть мені, і ми поб'ємо Гівона, бо він замирив з Ісусом та з Ізраїлевими синами». І вони зібралися, і пішли п'ять аморейських царів: цар Єрусалимський, цар Хевронський, цар Ярмутський, цар Лахіський, цар Еглонський, вони та всі табори їхні.
І розтаборувалися при Гівоні, і воювали проти них. І послали гівонські люди до Ісуса та до табору в Гілгал, говорячи: не стримуй своєї руки від своїх рабів, прийди до нас скоро і спаси нас та допоможи нам, бо зібралися на нас усі аморейські царі, що замешкають гори. І рушив Ісус з Гілгалу, він та з ним усі вояки й військові лицарі. І сказав Господь до Ісуса: не бійся їх, бо я віддав їх у твою руку, ніхто з них не встоїть перед тобою. І прибув до них Ісус зненацька, цілу ніч ішов з Гілгалу. І Господь навів на них замішання перед Ізраїлем, і побив їх великою поразкою в Гівоні. І він гнав їх дорогою входу до Бет-Хорону, і бив їх аж до Азеки та аж до Маккеди. І сталося, коли вони втікали перед Ізраїлем і були на сході від Бет-Хорону, то Господь кидав на них із неба велике каміння аж до Азеки, і вони вмирали. Тих, хто повмирали від градового каміння, було більше від тих, що Ізраїлеві сини повбивали мечем. Тоді Ісус говорив Господеві того дня, коли Господь дав амореянина перед Ізраїлевих синів, та й сказав на очах Ізраїля: «Стань, сонце, в Гівоні, а ти, місяцю, у Аялонській долині». І сонце затрималося, а місяць спинився, аж поки народ відімстився своїм ворогам. Чи це не написане в книзі праведного? І сонце стало на половині неба, і не поспішалося заходити майже цілий день. І не було такого, як день той, ані перед ним, ані по ньому, щоб Господь так слухав людського голосу, бо Господь воював для Ізраїля. І вернувся Ісус, а з ним увесь Ізраїль до табору в Гілгал. Знаєте, чому я пропускав це, не настільки надавав уваги саме цій події? Тому що, як пише, сонце стало, стало, зрозуміло. А от гору явно, коли ти бачиш пересунути, ну це здається неймовірним. Але знаєте, в черговий раз, думаючи про це все і розвиваючись як людина, я знаєте, що зрозумів? Зупинити сонце, ну це не так просто. Ви уявляєте масштаб події? Я хочу, щоб ми з вами в контексті віри, того, що Ісус сказав про гірчичне зерно, про гору, яку ви можете змістити, про можливі, неможливі речі, на прикладі самої ж Біблії, яка себе пояснює, на прикладі Ісуса Навина, які тоді не розуміли, як працює космос, Всесвіт, як воно побудовано, вони не знали про магнітні поля, як Земля крутиться навколо своєї осі, і так ми маємо день-ніч. Що ми крутимось навколо Сонця, адже більшу частину історії людства, коли почалась певна наука досліджена, люди думали, що світ, всесвіт геліоцентричний, цебто все крутиться навколо планети Земля. І ще саме підтверджувалось тим, бо сам Ісус Христос тут народився. Проте на зламі чотирнадцятих-п'ятнадцятих століть наука, попри заборону церкви, науковці, які з церкви ж виходили, почали допускати думку, що все не так. Але в ті часи І навіть я сам про це не думав. Та тепер під іншим кутом, глянувши на вже відому мені річ, я для себе відкриваю дуже цікаве. Я розумію, що це не пустий вислів. Такого не було до і не було після. По волі людині, по вірі людині, що таке може статись, а це Ісус Навин, він особливий. Його біографію ми зараз досліджуємо, його шлях, це бо можна довго, це окрема проповідь про нього, про те, як він вчився в Мойсея, був з Мойсеєм, який він сильний вождь, один з видатних лідерів ізраїльського народу і як воєначальників ханаанської землі. Проте ніщо не рівняється з його довірою Богові. Коли він попросив конкретну річ, сказав до Господа, яка чітко записана в книзі праведного, в книзі Бога. І ми це з вами маємо прийняти на віру. Він зупинив. Не знаю, як це саме було, але те, що називається природним порядком речей. Ви розумієте, щоб день не закінчувався і сонце стояло на місці, щось мало завмерти. Я вам пояснити не можу, що. І важко. Але ви уявляєте, як працює космос? Як працює сонячна система? Господь втрутився в ці події, які Він сам створив. І знаєте, що ще цікаво? Симуляція показує, що відомими нам законами, це, я маю на увазі для людства, яке відкрито на певному етапі розвитку, це неможливо, тому що є інерція. Якщо в один момент зупиняється Земля, вода, атмосфера, земна кора, все продовжує рухатися зі швидкістю тисяча шістсот кілометрів на годину. Це означає катастрофа та катаклізм. Ми багато чого неймовірного в Біблії читали, але саме цей момент особливий тим, що Господь з людиною, з волі людини, з віри і довіри Його Слову може чинити надзвичайні речі. Знаєте, що я вам хочу цим сказати? Те, до чого я також раніше додумався. Віра людина обмежена її уявою. І я це прекрасно зараз бачу. Через те, що нам з вами багато відомо, як працює те чи інше, багато чого ми навіть з вами гіпотетично не допускаємо. Бо ми розуміємо певні закони фізики, механіки, термодинаміки, що ці речі неможливі. Або ж навпаки, найтяжче, що є в цьому світі, це зрушити думку людини, її серце. Правда? І байка, чи є така гора, яку Бог може створити і не підняти, е, якась людина в інтерпретаціях сказала людське серце. І це правда, знаєте чому? Тому що це те, що людина обирає сама. А Бог, як той, хто створив усіх істот вільними в своєму праві вибору, і він поважає це священне право, він за нього віддав життя, не може заставити нас прийняти ту чи іншу думку. Це виключно наш з вами кінцевий вибір.
Мені подобається приклад Ісуса Навина. Мені подобається, як він долав перешкоди. Мені подобається те, як він навіть ріс, навчався. Знаєте, це дуже гарний для прикладу дітей виховання в правильних людей вчитись, з правильними людьми бути, правильний приклад переймати, застосовувати в своєму житті. Сумно, звісно, бо коли те покоління померло, як пише далі книга Суддів з другого розділу, аналогічно, як було з Йосипом. Поки жило покоління єгиптян, яке пам'ятало Йосипа, до ізраїльтян ставилось добре. Поки жило покоління Ісуса Навина і тих, хто бачили ці всі діяння, завоювання Ханаану, коли вождь Божого війська був з ними, коли Господь їх вчив, виховував, незважаючи на їхню твердошиїсть, твердолобість, впертість, переступ, недовіру, неодноразове порушення завіту. Ісус Навин провів свій народ через це все. І знаєте, його слова стали одним із фундаментальних. А я і мій дім будемо служити Господеві. Можна багато говорити про віру. І ми завжди будемо це робити. Особисто для мене, і я хотів з вами цим поділитись, тим, що з точки зору раціональності є неможливим. Віра ламає ці пороги. Віра як в добро, так і в зло, я вам скажу. Я надію, що ми з вами будемо вірити в добро, в Бога, який представляє це добро і справедливість. Але ми маємо пам'ятати, чуда ради чуда Господь ніколи не щиняв і не щинить. Все переслідує якусь ціль, деякі з них я вам сказав. Дуже зручно, знаєте, на початку цієї повномасштабної війни конкретно в Україні Олег Боку випустив таке відео, що Бог може закінчити цю війну за один день, і воно викликало дуже неоднозначну реакцію, і в мене зокрема, тому що я розумів причинно-наслідкові зв'язки. З часом я їх почав розуміти. І знаєте, є час, коли таке ти чуєш, Бог може за один день закінчити все те горе, яке відбувається, звучить як популізм. А українці і люблять, і ненавидять популізм, бо весь час на ті самі граблі стають. Але і приємно, вроді би, хочеться чути, правда? Або мантри про два-три тижні. Ми багато з вами чули. Проте, те, що реальність така, яка є, не відкидає того, що Господь і далі присутній. Він і далі керує ходом речей, ходом історії. Я вам хочу звернути вашу увагу ще на іншу трішки позицію стосовно цього питання, чому, на думку багатьох, Бог бездіє. Ми, як люди з вами, я скажу зразу, Бог діє. Просто це нам з вами не очевидно, на перший погляд. Але ми люди, які прийняли Біблію на віру і продовжуємо в неї вірити, ми знаємо про таку книгу «Об'явлення», в якій дуже чітко описані події останніх часів. Я вам скажу, Бог не бездіє. Як чотириста років було в Ханаану, поки міра повноти чаші їхнього беззаконня не була наповнена, так і зараз вже майже наповнюється міра цього світу.
Дуже скоро, може за життя мого або моїх дітей, я маю таке сильне відчуття, що одночасно і дуже добре, і страшно, що ми почнемо з вами бачити події наяву, які будуть відбуватись з книги Об'явлення. Останні події цієї землі. Що нас з вами допоможе це пройти, як і сьогодення в контексті війни в Україні, зневіру, інституції, в людей, міжнародні організації, коли це все керується виключно, голосні гасла звучать ради блага, ради добра, стабільності, миру, процвітання, а насправді гроші, особисті амбіції, нічого більш не має сенсу. Бо коли за всім розбираєшся, найбільша проблема ООН, знаєте, яка зараз? Сказала їхня представниця. Їх турбує, що біженців-мусульманів недостатньо проводять в європейських країнах, недостатньо проводять уваги. Їх не турбують геноциди, їх не турбують ситуації, які в тих же самих мусульманських країнах відбуваються з цими біженцями, жорсткі розтрати, знищення. Африканська зараз проблема, де мусульмани знищують християн в Судані, де, виявляється, немало є християн ортодоксальних і католиків певною мірою. І відбувається буквально геноцид населення. Не так давно було відео тиждень тому, де матір з трьома дітьми неповнолітніми спочатку їх принижували, харасмент є таке слово, а потім їх стратили. Усіх. І це їм нормально, їм це віра дозволяє. Це не цікавить. Бо все, що їх цікавить, гроші і влада. Справедливості тут нема. І я, як людина, українець, бачачи всю несправедливість внутрішніх, зовнішніх ворогів, я вам скажу, тільки віра, друзі, нам поможе як церкві, як громаді пройти цей період. І знаєте, зараз не той час, коли Бог себе так надзвичайно проявляє. І на це є також пояснення, і ми їх отримаємо. Адже, як я вам вже сказав, Ісус Навин робив надзвичайні дива. Повторив трішки менше чуда, як Мойсей розчинив море надвоє, щоб вони пройшли. Дав воду зі скелі, все з Божою силою. Але Ісус Навин перевершив саме з зупинкою космічних тіл. Я не знаю, як це саме відбулося. Без втручання Бога це було неможливим, це абсолютно. І крапка. Все, тут немає обговорень. Про те покоління, які вже Бога не знали, хоч їм же ж казали, які не були явними учасниками цього, відступили. І це було систематично і в масштабі всього народу. І так ми переходимо до книги суддів, яку ще будемо з часом вивчати. Це прикро і сумно, але чи бачу я таке в реальності? О, друзі, від ніколи знову доможемо повторити за дев'яносто років. Це наша реальність. Нікого нічого не лякає. Чому? Гріх – така ж сама ірраціональна річ, як і віра. Це те, що не піддається логіці, але це те, що є, це те, що забирає життя, несе руйнування і смерть. Це антиматерія. Господь кожному з нас, з вами, дав вибір.
І рецепт успіху. Я хочу закінчити сьогодні наші з вами роздуми словами середа, суботня школа сьогоднішнього тижня, який ми вже пройшли, друга частина останнього абзацу. Ключ до успіху полягає у вірі Ісуса Навина в Слово Господа та його непохитному послуху цьому Слову. Цей принцип залишається актуальним для Божого народу і сьогодні, де б він не жив та з якими б труднощами не стикався. Більше я вам не маю чого додати. Це те, що я хочу спробувати в своєму житті. І я хочу, щоб ми як громада, особливо як християни в останні часи, які вже маємо випробування в нашій з вами країні, показали, спробували це в своєму житті, і щоб люди, дивлячись на нас, вчергове акцентую, дивлячись на наші з вами життя, на наші з вами сім'ї, бачили характер Бога. Амінь.